Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Сьогодні у нас на дворі тринадцяте квітня. Стоїть наш шифінг в повній бойовій готовності. Завтра хай сніг, хай мороз, а ми будемо <laughs> садити картоплю. Ось так от це все діло виглядає. Взяли ми, вже доставили на нашу сажалку колеса і прикрутили повністю всі ці ложки. Ложки, коли прикручували, то навіть цепи не знімали, просто брали, наживляли болтик на гайку. Потім з другої сторони ключиком десяткою, а з цієї шуруповертом через біту так і зажимали. Ну, десь зайняло це десь ми хвилин сорок погралися з цими двома цепами, але не знімали. Та й все. Отак ми його зробили. Колеса виставили на центральний уровень. Ось, пожалуйста. Плужки, получається, передні тут, здається, виставили десять-одинадцять сантиметрів, дивилися в інтернеті по настройках і там по книжці наші. Тут десять-одинадцять, а на сушниках, получається, чотири, здається. Ну, а вже завтра, як виїдемо на город, то вже будемо бачити по місцю, як його там відрегульовувати. Так стоїть все по колії трактора, всі колеса. Хто буде стикнеться з сажалкою, то треба, оказується, щоб на ній ще був люфт. Бо ми спочатку були так відрегулювали, що там ні сажалка, ні трактор, вони були всеньке одне ціле. Потім, оказується, вичитали, що треба, щоб був маленький люфт, щоб воно ним так не хитало. Зробили люфт, все поставили, відрегулювали. Отак воно все виглядає зблизька. Завтра будемо садити, пробувати картоплю. Все дійство буде зніматись на камеру, потім викладатися в YouTube. Виглядає все отак от. Зараз просто підставили під колеса, щоб воно на землі не стояло. Зранку загрузимо його і підемо в бой. До речі, це Джон, в душі він Рембо.
Далі. Привезли нам отакого культиватора. Він ще у нас на стадії зборки. Ну як на зборки? Ми його вже, грубо говоря, скрутили до кучі. Тільки ось добачите. Отута, тута. Ще йдуть спеціальні такі ці лапи, розпушувачі, обрізателі, як вони правильно називаються, не знаю. Ну, я думаю, ви зрозуміли. В інтернеті картинок багато. Це ще їх ми маємо вставити. Ми вже просто вечір, то вже вирішили, хай поки полежить у нас в кулькові. Коли вже дойде до нього діло, тоді будемо вставляти. Також, коли будемо займатися культиватором, ось оцей отвір будемо теж заганяти трубу, робити під палець, щоб не шатався ні вверх, ні вниз, ні вліво, ні вправо, щоб не було цього люфта. На копалки зробили, поки нормально. Завтра воно себе покаже в ділі. В культиватор що у нас входить? Сама рама, ось вона чорним. Три секції культиватора. Плюс, виходить, оці розпушувачі по два штуки на секцію, що ось тут вставляються. Далі самі підгортачі, окучники, як вони правильно називаються, їх три штуки йде. І гусячі лапки теж. Ну, це виходить як просапні для кукурузи чи для чого їх там використовують. Ну, суть буде така, що ми візьмемо сюди, докупимо ще два таких гусячих, поставимо їх ось тут, чи ось тут, пустимо одну сплошну, і в ній буде труба приварена, самі зробимо. І по надобності ми просто візьмемо, поміняємо, і у нас буде сплошний культиватор йти на п'ять лап. Крім того, купимо додатково три йожика, щоб можна було посадити картоплю, потім її і просапати. Це буде виглядати так, тобто ми візьмемо, ось, наприклад, поставимо наперед гусячу цю лапку, що вона продирала, а ззаді отут вже встановимо їжачка. Гусяча лапка буде підрізати весь бур'ян, їжачок його буде викидати. Це ще додатково купимо цих три йожика. Крім того, додатково візьмемо, підемо на базар, купимо три сегмента від косарки і приваримо їх наперед окучника.
Щоб вони були спереді. А так, культиватор бомет не бомет, так же само як копалка, ой, сажалка, бомет не бомет. Точно вам сказати не можу. Можу сказати одно. Хай воно бомет, хай воно не бомет. Головне, що воно стоїть в мене в дворі, а не на базарі і не в сусіда. І все. А все інше, я не знаю, можуть його робити. У мене така підозра, що процентів вісімдесят всієї цієї бометовської техніки і всього остального, воно все робиться десь на якомусь українському заводі, чи в Кам'янець-Подольську, чи в Одесі, чи в тому ж самому Харкові. А потім просто його крашать, ще можуть написати білою краскою Віксар, Бомет і все. Хто знає з тих, хто буде дивитись відео, як від, відлічити бомет не від бомета, може, не знаю, десь де така штамповка, де буде написано бомет. Тоді це бомет, але наші рукодільники і Adidas тут можуть написати. Це стопудово. А так, віддали ми за нього шість шістсот, тридцять шість гривень скидка. От так от. Ми ним довольні. Перше випробування буде десь через недільки дві-три. Плануємо взяти, коли вже посадимо картоплю. Все інше, будемо садити кукурузу. Візьмемо окучниками, прополимо дирки, розсіємо вручну кукурузу. Ну, а потім загорнемо ці канавки і все. Вже коли кукуруза зійде, пару раз візьмемо, пройдемо гусячими лапками, а потім окучниками кинемо, щоб воно її підгорнуло. І буде нам щастя всім. А так от кажу, от так ця штука виглядає. Опять же, в колір трактора. Хоча ми думали, що буде зелений, але приїхав красний. Так що маємо ось такого культиватора, до якого ще купимо трошки додатково, щоб його усовершенствувати. Маємо такого шифеня. Всі експерти, які називають його мототрактором, недотрактором і всякими остальними поганими словами, можу сказати вам таке. Можете його називати хоч мопедом, хоч лісапетом. Від цього, як ви його назвете, ззаді ВОМ на п'ятсот сорок оборотів і трьохточка, яка піднімає, ну триста кіло вона піднімає, ми вже пробували. Вони нікуди не пропадуть. Так що Довольно хороший апарат, всіх їх купляють. Хто дивився попереднє відео, там де я триста п'ятдесят L розказував, то я піду десь, ну, на цьому тижні, думаю, десь в середу у мене вийде время. То забіжу, то просто ради інтересу подивлюся, скільки там осталося цих шифінгів. Бо коли був останній раз, то їх було чуть-чуть, а це їх навезли багатенько. Тепер будемо бачити, скільки їх продають. Бо коли приходив, то якраз були люди, купляли вместе з сажалкою, то брали і шифінга зразу, і сажалочку. А так, не знаю. Ми ним довольні. Завтра у нас буде перше іспитання. По поводу груза, хто там думає, якщо треба буде груз, то ми вже придумали навіть, як ми груз додатковий зробимо. Все, що ми зробимо, візьмемо з арматури, зваримо каркасик, невеличкий квадрат, десь розміром такий, як у нього, його передній груз. Квадрат варимо з арматури, робимо дерев'яну рамку. Цю дерев'яну рамку викладаємо пленочкою всередині, виставляємо всередину цей каркасик і заливаємо це все діло бетоном. І у нас десь вийде груз в районі сорока кіло, десь так воно буде. Ну, це я так думаю, а там будемо бачити. Тобто, якщо нам треба буде доповнительний груз, то ми вже навіть придумали, як його зробимо, а там зробимо для нього кріплення. Коли треба буде нам груз, взяли, прицепили і все. А пленкою просто, щоб воно красиво відстало і потім було гладенько. Візьмемо цей бетонний блок, покрасимо обичною ґрунтовкою, і він буде по кольору такий же самий, як цей груз. Ну це так, маленьке ліричне відступлення. Так що ждіть, завтра викину відео. Зараз викину це, що ви бачили. Ось так от. О, і до речі, всіх вітаю, хто вболівав за нашого Васю Ломаченко. Показав він сьогодні ранком, що він справжній козак. І нема козацькому роду переводу. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Як завжди, всім щастя, здоров'я, удачі і до побачення!